Всім привіт! Мене звати Саня. Сам я з України, місто Київ. І ось давно вже думаю записати свій влог. Це моя вже сьома машина. Є що розказати, є чим поділитися. Сьома машина. Зараз в мене Volvo S60, повний привід, 3-літровий турбо Т6 мотор. Довго шукав таку машину. До цього були Шкоди, Volkswagen Passat CC, був Honda Civic 15 року максималки і була Acura TSX. На ній також довго проїздив. Вирішив в свій час змінити Шкоду Volkswagen на більш щось надійне, те, що не доставляє клопіт. Взяв Honda. Але знаєте, ні Honda, ні Acura не дала того комфорту, який є у німців. Все ж таки, ну, Шкоду ми не беремо, у мене була Шкода Фабія і друга Шкода Фабія. Тобто перша рестайлінгова, друга рестайлінгова, там про комфорт не йде мова, там йде мова про економність, бюджет, газ і нормальну експлуатацію. А Volkswagen Passat це в хорошій комплектації був, да, дійсно гарна машина, але вже під 200 він почав сипатися, почала турбінка виходить і прийшлося його продати. Хоча був дуже сильно задоволений машиною, дуже комфортно, дуже якісно, взагалі все класно. Потім взяв Civic, Honda Civic 2015 року, це 9 кузов, EXL, максимальну комплектацію, приганяв з Америки. І скажу, що комфорту там взагалі немає. Дубова, шумки нема. Але да, круїз, там гарні приборки, дві камери, ще й бокова. Це було реально дуже круто і дуже зручно. Не вистачало комфорту, запропонували Acura TSX. Це як восьмий акорд, 2.4, вона там прошита з Америки, якось дурна була. Їхала гарно. Але от вже на Civic я ще почав дивитись на Volvo. Дуже сильно подобається машина, дуже похожа на німецьку трійку по своїм якостям. Ну, але це все детальніше. Буду на своєму каналі ділитися обслуговуванням, скільки що коштує, що я роблю. Такий міні-влог по моїм автомобілям. Розкажу, кому цікаво, про кожну машину, що робив, скільки обходилося нормальне якісне обслуговування. Про СТО поговоримо в Києві, де я обслуговувався, не в Вінниці там був, обслуговувався. Розкажу, що парить, хто не парить, де краще яку машину обслуговувати, якщо цікаво. Це все будемо обговорювати. Всім гарного дня, приємно познайомитись, підписуйтесь, лайки, коментарі.